Доброго вечора. Я Віктор Решотко, мій маленький садочок. Ось хочу зняти вам про сливки. Оце цим сливкам, ось їм четвертий рік. Це садок посадки дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, оце на даний момент це Озарк Прем'єр. Молодая, молодая така сливка ось із з доморощеного озарка, скажімо. Прививка зроблена на аличі дичці. Дика алича. Ну, зріст. Оце, оце зріст людини, а то вже типа верхушка. Зріст людини чотири роки. Ря поряд з нею. Це також підвой алича. Ось дикая. Ось це обільна. Ну, я для експеримента просто не зривав жодної ягоди. Були дощі, була засуха, було, все було. Ну, я просто, це перший урожай у неї. Ось. То я подумав, якщо скільки сама скине, то хай стільки й скидає. Ось. Ну, а вона, як бачимо, майже не скинула. Да, конечно, загрузка бомба. Да, трішки, трішки, ось такі вже темні. Трішки вона, ну, скажем, меншенька, як положено. Ну, я не знаю, грамів тридцять, може, як, як обикновенна ця. Ну, я просто перексве. Якби я, звісно, половину забрав, то вони були б як яйця. Ну, ну я просто перший рік, це мій експеримент, скажімо. На вкус. М-м-м. Ще вона не достиша, але не кисла зовсім. Приємний аромат. Сливка бомбезна. Ну, це якось так. Оце така обільна. На той рік уже зробимо чин по чину.
Все. Відкинемо все лишнє. Ось. Ну і вони будуть більші по розміру. А поки оце таку красу ми маємо. Ну, це якось так, по сливкам. Все, до побачення.